Жнива у розпалі. Українські аграрії вже зібрали перший мільйон тонн зерна, повідомляють у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Тим часом на Черкащині цього року планують зібрати 3 мільйони тонн зерна. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Чи стане Черкащина цьогоріч лідером з вирощування пшениці, запитаємо в директора департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної військової адміністрації Романа Косенка. Вітаю вас, пане Романе. Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Будь ласка, розкажіть, які сільськогосподарські культури цього року вирощують на Черкащині?
По всіх категоріях господарств в області проведено <clears throat> посів сільськогосподарських культур з урахуванням площ посівних озимих, які минулого року були, закладались посіви, овочевих та кормових культур на площі близько 1,2 мільйона гектар, що на рівні середньорічного показника, тобто, в принципі, нічого не змінилося. У структурі посівних площ <clears throat> зернові культури займають 51%, це 625 тисяч гектар, технічні 36%, це 444 тисячі гектар, картопля, овочі, баштанні культури 6%, та кормові культури 5,8%. Найбільші площі посіву таких культур, як кукурудза, в районі 360 тисяч гектар, соняшник 260 тисяч гектар, озима пшениця 188 тисяч гектар, ну і, звичайно, соя 110 тисяч гектар.
Зараз жнива вже тривають, я так розумію.
Ну, можна сказати, що продовжується. Ну, все залежить від матінки природи, яка диктує свою погоду. Ну, все йде по плану, в принципі.
Із тих цифр, виходячи, що ви назвали, чи вистачить зерна для власного споживання і на експорт?
Ну, так як я вже озвучив, що середньостатистичні показники, тому однією з основних цілей нашого агропромислового комплексу залишається продовольча безпека. Насамперед, забезпечення населення високоякісними продуктами харчування власного виробництва. Тому структура посівних площ сільськогосподарських культур області дозволяє повністю забезпечити потреби населення області. Більше скажу, валовий збір зерна в областях очікується в межах 3,3-3,4 мільйона тонн. От при тому, що потреба населення області в хлібних продуктах становить 124 тисячі тонн. Тому очікуваний валовий збір зерна дозволить повністю забезпечити внутрішнє споживання та експортування вище зазначеної продукції.
Чи можемо сьогодні, станом на зараз, вже говорити про орієнтовну вартість зерна, скажімо, однієї тонни пшениці?
Дивіться, пшениця – одна з ключових культур, яку Україна експортує за кордон. Її постачання, обсяг, який залежить від ціни, безпосередньо впливають на інвестиційний клімат у сфері агропромислового комплексу. Більше того, можна з упевненістю стверджувати, що закупівля та продаж продовольчої та фуражної пшениці – основа, ну, адекватного функціонування зернової сфери. Тому на ціну пшениці впливають такі фактори, як погодні умови, врожайність, світові ціни на зерно, попит і пропозиція на внутрішньому, міжнародному ринках, економічні умови та курс валют. Всередині України ціна сировини залишається на максимально низькому рівні. В області за минулий тиждень закупівельна ціна пшениці становила від 5,5 тисяч гривень за тонну. Це пшениця класу 2 до 5 тисяч 500 гривень за тонну. Ну, а четвертого класу до 500. Тобто, щодо експортної ціни, то до кінця 2023 року ціна пшениці коливатиметься в межах 230-250 доларів США за тонну. Пшениця подорожчала для іноземних покупців внаслідок як зменшення врожаю, так і проблеми з доставкою. Всі ми знаємо причини, які впливають на логістику на сьогоднішній день. Жодне чорноморське місто не здатне забезпечити повноцінне відвантаження та транспортування пшениці, звичне для минулих років. Тому очікується, що найближчим часом Україна зможе скористатися болгарськими та румунськими портами. Однак перед цим країнам належить завершити операції із власною пшеницею, як повідомляється, в таких ну, умовах ціна на сільськогосподарську культуру. Точно передбачити неможливо. Основні ринки експорту зернових культур включають Європейський Союз, Африку та країни Близького Сходу.
Пане Романе, дякую вам за роз'яснення і нагадую, що в ефірі «Суспільне спротив» був директор департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної військової адміністрації Роман Косенко.